Всім доброго дня! Тема нашого уроку – наукові методи вивчення природи. Ми продовжуємо вивчати фізику, цю дуже цікаву науку. Не хвилюйтесь, все зрозумієте, все буде добре, але треба працювати, докладати хоч трошечки зусиль, треба вчити <clears throat> означення, і все буде у вас добре. І так, кожен із вас щоденно досліджує навколишній світ і одержує нові знання. Наприклад, якщо кинути м'яч, то він паде донизу. Це, мабуть, ви вже давно помітили, так? І самостійно визначили. Полум'я багаття піднімається вгору, сонячні промені нагрівають землю, сніг холодить долоні. А як проводять наукові дослідження вчені? Як вони одержують знання? Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Будь ласка, відкрити, до речі, треба було вже відкрити зошит, записати тему, яку ми з вами, я на початку казав, ще раз давайте я її повторю. Тема уроку – наукові методи вивчення фізики, природи. Запишіть собі, будь ласка, тему, не забудьте поставити дату сьогоднішнього уроку, свої робочі зошити. Швиденько записуємо тему уроку «Наукові методи вивчення природи». Це треба записати. І перше наше означення, яке теж треба дописати, ми зараз про нього поговоримо, це фізичне дослідження. І так, давайте запишемо. Фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. Про фізичні тіла або явища. Запишіть, будь ласка, собі до конспекту. Давайте поміркуємо, з чого зазвичай у нас починається фізичне дослідження. І, як ви, я сподіваюся, здогадалися, зазвичай фізичні дослідження починаються з спостереження. Давайте запишемо, що таке спостереження. Записуємо свій робочий зошит в конспект. Спостереження – це коли дослідник спостерігає за явищем, не втручаючись у його перебіг. Ну, як ви спостерігаєте, наприклад, як іде дощ за вікном. Швиденько записуємо, будь ласка. Не втрачаємо час. Якщо результат спостереження повторюється, то дослідник на основі отриманих даних робить висновки певні. Так, бачить, що йде дощ, то треба буде одягтися відповідно. Ну і там різні інші можна, да, висновки зробити.
Швиденько. Ще раз спостереження, я сподіваюся, ви записали. Давайте наведемо, вибачте, наведемо приклад фізичних явищ, знання про які ви здобули в результаті власних спостережень. Наприклад, у ході спостережень можна встановити, що кожної зими вода в річках, ставках і озерах нашої країни вкривається кригою, так? І на основі зазначеного результату спостережень можна зробити висновок. Унаслідок сильного охолодження до мінусової температури вода в річках, ставках, озерах перетворюється в що? В лід. Наприклад, спостерігаючи рухи зірок, сонця, місяця, планет, стародавні вчені дійшли висновку, що центром Всесвіту є Земля, навколо якої обертаються всі інші небесні тіла. Як ви гадаєте, чи правильний висновок зробили стародавні вчені на основі своїх спостережень? Як гадаєте? Зрозуміло, що даний висновок є хибним. Звичайно, все навколо Землі не обертається, так? В нашій планетарній системі, наприклад, наша планета обертається навколо Сонця. Що роблять вчені, щоб не робити таких хибних висновків? Вони проводять експеримент. Він підтверджує, да, або спростовує наше спостереження, наші висновки, точніше. Давайте запишемо, що таке експеримент. Експеримент, дослід ще іншими словами, це дослідження фізичного явища в умовах, які перебувають під контролем науковця. Ще раз. Експеримент – це ми записуємо собі в зошит. Це дослідження фізичного явища в умовах, які перебувають під контролем науковця. Коли науковці проводять серію експериментів, спрямованих на вивчення певного фізичного явища, йдеться про експериментальне дослідження. Яких етапів дотримуються вчені у ході фізичних досліджень? Швиденько.
Основні етапи фізичних досліджень. Давайте це швиденько розберемося з цим. Перше, як ми правильно, ви, я сподіваюсь, міркуєте, перше це спостереження явища. Дослідник спостерігає за станом, наприклад, води в річках, озерах взимку та аналізує побачене під час свого спостереження. Далі. Гіпотеза. Гіпотеза – це певне припущення, пов'язане з досліджуваним явищем. Наприклад, дослідник висуває гіпотезу: після охолодження до температури нижчої від нуля вода завжди, не тільки в річках та озерах і, і не тільки взимку, перетворюється на що? На лід. Що потрібно зробити, щоб підтвердити або спростувати дану гіпотезу? Потрібно провести, як ви здогадалися, сподіваюсь, експеримент. І перевірити дану гіпотезу. Тобто, слідуюче у нас буде експеримент. Це слідуючий етап. Ну, який експеримент ви можете здійснити, щоб е, перевірити гіпотезу про умови перетворення води на лід? Давайте поміркуємо. Наприклад, так, помістивши воду в аналогічні умови, але контрольовані, маємо можливість перетворити гіпотезу щодо перетворення води на лід. Так? Наприклад, воду можна помістити у морозильну камеру холодильника, всередині якої температура нижча за нуль градусів. І справді, що у нас відбудеться за деякий час, так, за деякий час у, у нас е, вода в камері перетворюється дійсно на лід. Отже, ми отримали такі нові знання, отримуємо, да? Завдяки гіпотезі та її експериментальній перевірці дослідник отримує нові знання. Ми теж отримали нове знання: за температури нижче, ніж нуль градусів, вода завжди перетворюється на лід. Цей висновок справджується для води за нормальних атмосферного звичайного тиску. Передбачається, що експеримент проведено за, саме за цієї умови. Ну і, звичайно, вода звичайна, без там домішків і так далі. Слідуюче, давайте розберемося. Ще одне таке є поняття в фізиці дуже важливе, як фізична модель.
Ну, наприклад, явище кочення скляної кулі супроводжується, от ця кулька у нас котиться, супроводжується механічними, тепловими, електромагнітними, світловими явищами. Як ви гадаєте, чи слід ураховувати всі ці явища, визначаючи, наприклад, час кочення кулі? Швиденько. Е, коли у нас котиться куля, да, наприклад, не впливає що? Заломлення світла в кулі, зміна температури кулі, а також незначна деформація кулі. Тому під час дослідження кочення кулі можна врахувати тільки її масу, коли вона котиться, так? Форму та розміри. Перед тим, як проводити теоретичне дослідження певного явища, фізики спочатку е, визначають невелику кількість основних властивостей досліджуваного тіла, які суттєво впливають на хід явища. Далі створюється фізична модель. Тобто відхиляються там деякі непотрібні нам властивості, так, які не впливають на наше там певне дослідження. І давайте запишемо, що таке фізична модель, ви записуєте собі в конспект. Фізична модель – це спрощений аналог досліджуваного тіла, що має тільки деякі властивості. Тобто деякими речами ми нехтуємо. Наприклад, коли будемо вивчати з вами механічний рух, там будемо пропускати, якщо ми будемо вивчати тільки там траєкторію певну, по якій лінії рухається тіло, ми будемо не враховувати, наприклад, розмір цього тіла, а вважати його крапочкою і малювати там його рух, як він рухається у вигляді там лінії певної, не враховуючи. Оце є якраз прикладом фізичної моделі. Матеріальна точка, така, так називається ця модель. Ну, це буде пізніше, будемо це вивчати. Якщо потрібно дізнатися про явище більше, звичайно, ускладнюють модель, додаючи певні властивості. Сподіваюсь, встигли, записали. Рухаємося далі. Переходимо до розв'язку задач. Давайте першу задачу роздивимося, що тут написано. Захар кидає в річку камінець так, щоб він відскочив декілька разів від поверхні води. Максим зацікавлено дивиться на, на, на це, що відбувається, на це і рахує. Да? Хто з дітей у цьому випадку дос-, здійснює експеримент, а хто спостереження? Давайте поміркуємо. Звичайно, Захар, ви бачите, робить певні дії, так?
Тому ми кажемо, що Захар проводить експеримент. Він експериментує, експериментує, вибачте, кидає, так, цей камінець. А Максим спостерігає за цим всім. Тобто Захар здійснює експеримент, а Максим спостереження. Собі треба це записати. Так, завдання, задача номер два. Олесь і Надійка після уроків прийшли у лабораторію фізичного експерименту. Олесь підібрав різні мильні розчини і намагається з'ясувати, які з них краще підходять для утворення найбільших мильних бульбашок. Надійка дивиться на бульбашки, як вони сіяють на сонці. Хто з дітей здійснює експеримент, а хто спостереження? Ну, міркуємо з вами, давайте швиденько. Звичайно, Олесь, який е, там під, ну, певний розчин підбирає, да, то він робить експеримент. Тобто е, Олесь у нас здійснює експеримент, а Надійка, Надійка спостерігає, тобто робить спостереження. Ще раз правильна відповідь: Олесь здійснює експеримент, Олесь здійснює експеримент, а Надійка спостереження. Рухаємося далі швиденько. Визначте, який з наведених нижче уривків наукових тестів, текстів містить. Ну і бачите, да, треба е, гіпотезу, опис експеримент, експериментального факту, висновки теорії, властивості фізичної моделі. І у нас є приклади. Давайте з першого почнемо. М'яч при ударі не змінює своєї форми та розмірів. Куди ми поставимо це? Подивимося. Ні, це не гіпотеза, ні, це не опис експериментального факту, ні, це не висновок, а це певна, що властивість фізичної моделі. Тобто ми що зробимо з вами? Таке от припущення робимо, один Г пишемо, да, правильна відповідь. М'яч при ударі не змінює своєї форми та розмірів. Друге. Ймовірно, що ця речовина проводить, проводить електрику. Так, міркуємо з вами. До чого це? Ймовірно, так, ми робимо гіпотезу. Тобто, тобто у нас одразу ми можемо писати два А. Певне припущення робимо. Ймовірно, що ця речовина проводить, проводить електрику. Так? Тому у нас буде <clears throat> друге А. Правильна відповідь. Третє. Спирт у посудині випаровується швидше води. Що це таке? Третє, поміркуйте.
Швиденько. Це можна було сказати на основі що опису експериментального факту. Звичайно, це експериментальний факт, що спирт у посудині випаровується швидше води. Тобто три Б буде у нас. І четверте. За нормальних умов вода закипає при температурі сто градусів. Ну, я сподіваюсь, ви тут залишилось тільки одне, да, висновок теорії. чотири В буде, <clears throat> вибачте, правильна відповідь. Що вам треба буде зробити дому, дома? Домашнє завдання. Опрацювати параграф номер три, вивчити, звичайно, означення, яке ми з вами сьогодні записали. Треба ознайомитись з інформацією про деяких українських вчених. Це можна зробити у нас в підручнику, пункт четвертий нашого підручника, параграф номер три. І виконати ще такі завдання. До речі, про українських вчених у мене теж є двадцять шість наукових статей, я теж є українським вченим фізиком. Так, і два завдання треба зробити. Це перше, наведіть приклади фізичних явищ, які ви можете спостерігати вдома, на вулиці, у класі. Давайте домовимося три приклади. Треба навести три приклади фізичних явищ, які ви можете спостерігати вдома, на вулиці, у класі. І друге, визначте, у яких твердженнях йдеться про гіпотезу, експеримент або спостереження. Тобто ви повинні записати, ну, в такому вигляді, не треба багато розписувати, ви пишете перше, наприклад, там, да, що це таке. Давайте перше я допоможу. Ваги показали, да, що стілець із дерева важчі, ніж із пластику. Що це? Це експеримент. Тобто, от таким чином ви повинні вказати. Перше там експеримент, друге і так далі. Тобто визначте для кожного випадку. І на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.